Сотні хмельничан стали навколішки, аби провести в останню путь героя Володимира Васьковського. Чоловік загинув двадцятого січня під час артилерійського обстрілу в Донецькій області. На захист України він став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. За вісім років змінив кілька бригад.
Ми починали Хмельницьку тероборону, були першими, хто влився в її ряди. З початком війни наші дороги розійшлися. Він служив спочатку на різних посадах вже як військовий в територіальній обороні, а потім перевівся в полк «Азов», який перебував завжди в найгарячіших точках фронту.
В бою вже е, нас там на сході України під Бахмутом, е, будучи в, в Азові, він і загинув.
Чоловік народився у Хмельницькому. Ще в шкільні часи приєднався до пластового осередку.
На початку двохтисячних він був виховником, займався з дітьми в місцевому курені імені Симона Петлюри. Потім він продовжував поширювати пластову ідею. І ось, власне, в шану до всієї тієї його діяльності і в пам'ять про його чин, Пласт, як Національна скаутська організація України, сьогодні вручатиме його родині найвищу пластову посмертну нагороду – Залізний пластовий хрест.
Закінчив історичний факультет одного із місцевих вузів. Був одним із засновників молодіжної громадської спортивно-патріотичної організації «Тризуб» імені Степана Бандери.
Згадався отой вишкіл таборовий, який ми робили на Старокостянтинівщині. Ми вчили хлопців, щоб вони також вміли куховарити в польових умовах. Для того, щоб хлопці розвивались не тільки фізично, а й розумово, Володя сказав, що коли кожен підходить, отримує порцію макаронів і зразу складає реп про макаронів.
Володя вже тоді був людиною надзвичайно позитивною і дуже небайдужою людиною. Він любив Україну, любив свій край по-справжньому. Не по-показушному, а по-справжньому, тому що він завжди переймався за те, аби Україна ставала кращою.
Володимир Васьковський був власником спеціалізованого магазину для риболовлі. Ця справа була однією із його улюблених. Займався організацією змагань, адже очолював обласну федерацію риболовного спорту.
Громадські справи він дуже любив, звичайно ж. Організував цей фестиваль для підтримки природи, здорового способу життя, пропаганди здорового способу життя.
Знав його як патріота України, як активіста, який і в мирний час боронив екологію і переживав за відновлення водних ресурсів.
У Володимира Васьковського залишилась дружина та дві доньки. Після кремації прах героя знайде спочинок на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.